Франція бере на себе відповідальність за мир у Європі і продовжує підтримку України, говорив президент країни Еммануель Макрон. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Франція надала Україні військової допомоги на понад 6 мільярдів євро. Крім того, вона є одним із двигунів коаліції охочих країн, які обговорюють відправку іноземних військ до України після завершення війни. Про подальшу підтримку і бачення миру Парижем говоримо із Жаном Ноелем Барро, міністром Європи та закордонних справ Франції. So, Minister Barrot, thank you very much for being here with us today in Lviv.
Міністре Барро, дякую, що ви сьогодні тут.
Thank you very much.
First of all, well, you and many other ministers from the European countries are here in Lviv discussing the security guarantees for Ukraine in future and actually the measures to end up the war.
Поки ви та багато інших міністрів з європейських країн приїхали до Львова, щоб обговорити майбутні гарантії безпеки для України і деталі припинення війни,
Now we see that, for example, the Prime Minister of Slovakia, Robert Fico, and the President of Serbia, Aleksandar Vučić, are currently visiting the military parade in Moscow.
ми бачимо, що, наприклад, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо і президент Сербії Олександр Вучич зараз відвідують військовий парад у Москві.
Actually, there is maybe a logical question why it's so important for you to be precisely here today, and actually can we expect that there may be some sanctions, some measures against Fico for his decision to choose Moscow today?
Виникає логічне питання, чому для вас важливо бути саме тут сьогодні? І чи можемо ми очікувати, що можуть бути якісь санкції, якісь заходи проти Фіцо та його рішення обрати Москву сьогодні?
So it's very important for me personally today in Lviv.
Для мене особисто дуже важливо бути сьогодні у Львові. Сьогодні День Європи.
Today is the Day of Europe.
Ми святкуємо 75-ту річницю декларації мого далекого попередника Роберта Шумана, який на той час був міністром закордонних справ Франції та відкрив шлях для Європейського Союзу,
We celebrate the 75th anniversary of the declaration of my distant predecessor, Robert Schuman, who was Minister of Foreign Affairs of France at the time, and who opened up the path for the European Union by stating in his declaration that France was open to create, alongside Germany and other countries, a community for steel and coal.
заявивши в цій декларації, що Франція готова створити разом з Німеччиною та іншими країнами спільноту сталі та вугілля. І він відкрив шлях для співпраці, а не для конфронтації саме в той момент, через 5 років після Другої світової війни, коли напруженість між Францією та Німеччиною знову зросла.
And he opened up the path for cooperation rather than confrontation in a moment, 5 years after World War II, where tensions between France and Germany were revived. And I'm happy to celebrate this 75th anniversary here in Lviv, because we are here in a European country that is the target of an aggression by a colonial
І я радий святкувати цю 75-ту річницю у Львові, тому що ми перебуваємо тут, у європейській країні, яка є об'єктом агресії колоніальної держави, яка намагається перешкодити Україні
power who's trying to prevent Ukraine from achieving its legitimate aspirations, aspiration towards democracy, freedom, and a European path.
досягти своїх законних прагнень, прагнення до демократії, свободи та європейського шляху.
And that's why it's so important for us all to be here today to reaffirm our solidarity towards the Ukrainian resistance, but also our commitment to peace.
І тому так важливо, щоб ми всі були тут сьогодні, щоб підтвердити нашу солідарність з українським опором, а також нашу відданість миру. Мир через силу та мир через справедливість.
Peace through strength and peace through justice. Peace through strength, and we signed a few minutes ago military support cooperation projects with Ukraine involving France, Denmark, Italy, and other European countries.
Щодо миру через силу, кілька хвилин тому ми підписали документ про військову підтримку, проект співпраці з Україною за участі Франції, Данії, Італії та інших європейських країн. Мир через справедливість.
And peace through justice, and we just created politically the special tribunal for the crime of aggression of Russia against Ukraine.
Ми щойно погодили політично-спеціальний трибунал для розслідування злочину агресії Росії проти України.
But actually, is it possible to talk for these European leaders who decided on this day to be the part more lenient to Russia than to Ukraine?
Але чи можна реально говорити про якісь санкції щодо європейських лідерів, які сьогодні вирішили бути більше прихильними до Росії, ніж до України?
You know, I think they're Qualifying themselves by
Знаєте, я гадаю, що вони дискваліфікують себе, обираючи таку сторону, замість того, щоб стояти поруч з Україною в момент, коли українці борються не лише за свій суверенітет і територіальну цілісність, а й за безпеку Європи та за збереження міжнародного права.
picking such a side rather than standing with Ukraine in a moment where not only Ukrainians are fighting for their own sovereignty and territorial integrity, they are also fighting for the security of Europe and for the preservation of international law.
І саме тому європейські лідери, міністри закордонних справ у цій дуже важливій справі поруч з Україною.
And this is why European leaders, foreign ministers, in this very important day are standing alongside Ukraine.
You mentioned already about these attempts of the ceasefire.
Опівночі 8 травня Росія оголосила про триденне припинення вогню через святкування Дня перемоги у Росії.
Actually, on the midnight on the May 8th, Russia declared that there will be a ceasefire for the 3 days.
Але насправді це ж не перша спроба оголосити таке припинення вогню.
But actually, it's definitely not their first attempt to declare such a ceasefire.
Водночас ми бачимо, що Україна вже зафіксувала численні порушення цього режиму тиші, оголошеного самою Росією.
At the same time, we see that Ukraine already recorded numerous violations of this ceasefire <laughs> declared by Russia themselves. Actually, I remember in one of your statements, you mentioned that the previous announcement of the so-called Eastern ceasefire, you mentioned that it was just the marketing operation of Russia.
Я пам'ятаю, що в одній із своїх заяв ви зазначали, що так зване Великоднє перемир'я було лише маркетинговою операцією Росії. Чому так? І чому водночас із вашої точки зору Росії все ще потрібні ці заяви про припинення вогню?
Why so, and why at the same time, from your point of view, Russia still needs this declaration of the ceasefire?
I think that this second operation is a marketing operation.
Я вважаю, що ця друга заява є також маркетинговою операцією.
There is a fake truce that was violated more than 1,000 times, according to Ukrainian observations last night.
Існує фальшиве перемир'я, яке було порушено понад 1000 разів,
And that's an attempt to try and convince the United States of America that Vladimir Putin is indeed willing to enter into ceasefire.
згідно з українським моніторингом минулої ночі. Це спроба переконати Сполучені Штати Америки, що Володимир Путін справді готовий погодитись на режим припинення вогню.
But these marketing operations are convincing no one.
Але ці маркетингові операції нікого не переконують.
And from the statements by President Trump yesterday night, it is clear that he has understood that unless Russia is applying on Vladimir Putin, he will not be willing to agree to a ceasefire and to enter genuine peace negotiations.
Із заяв президента Трампа вчора ввечері стає зрозуміло, що він зрозумів, якщо на Володимира Путіна не чинити тиску, він не захоче погодитись на припинення вогню та вступити у справжні мирні переговори.
Чи вважаєте ви, що можливо чинити більший тиск?
Do you think it's possible to put this more pressure?
І чи вважаєте, що такі спроби, таке посилення зусиль, яке ми бачимо зараз, ось тут, наприклад, є шляхом до цього?
And do you think that such attempts, such a gaining of the efforts as we see now in Lviv, for example, is the path to it?
Yes, I do. Yesterday, I spoke with Lindsey Graham, the US senator that has put together a sanction package that is absolutely massive, that proposes to raise tariffs up to 500% on Russian exports,
Так, я так вважаю. Вчора я розмовляв з Ліндсі Гремом, сенатором США, який підготував величезний пакет санкцій, який пропонує підвищити тарифи до 500% на російський експорт, доки Росія та Володимир Путін не погодяться на припинення вогню.
as long as Russia and Vladimir Putin does not agree to a ceasefire. And we are, as Europeans, putting together a new sanction package that will target many of the ships that Russia Is currently using to keep selling its oil without respecting the oil price cap that we have set, entities of the Russian system, as well as actors of disinformation and destabilization.
І ми, європейці, готуємо разом новий пакет санкцій, який буде спрямований на багато суден, які Росія зараз використовує для продажу своєї нафти. не дотримуючись установленого нами ліміту цін на нафту, а також на суб'єкти російської системи, а ще на учасників дезінформації та дестабілізаційних дій. Сподіваємося, що цей пакет санкцій буде ухвалено найближчими днями,
Hopefully, this sanction package will be adopted in the next few days.
що посилить тиск на Володимира Путіна.
It will add more pressure on Vladimir Putin.
Це ми говоримо про 17-й пакет санкцій, над яким працює ЄС.
That's right.
Yeah, I want to talk more about it a little bit later.
Я хочу поговорити про це трохи згодом.
Let's concentrate now on these ceasefire attempts and generally the peaceful negotiations.
Давайте поки зосередимося на спробах припинення вогню і загалом на мирних переговорах.
In February, following the summit of European leaders on Ukraine in Paris, President Emmanuel Macron stated that Russia must provide security guarantees for Ukraine.
У лютому, після саміту європейських лідерів щодо України у Парижі, президент Макрон заявив, що Росія повинна надати гарантії безпеки Україні.
Otherwise, there will be a risk that the ceasefire in the Russian-Ukrainian war may end up like the Minsk agreement that were not efficient at all.
В іншому випадку існує ризик того, що припинення вогню в російсько-українській війні може закінчитися подібно до Мінських угод, які взагалі не були ефективними.
At the same time, we understand that now the discussions on any security guarantees are being held in Warsaw, in Paris, in particular in Washington, but definitely not in Moscow.
Водночас ми розуміємо, що зараз обговорення будь-яких гарантій безпеки ведуться у Варшаві, в Парижі, зокрема в Вашингтоні, але точно не в Москві.
Do you think that there is a reality at some kind of at some state of this process that may be discussed in Moscow?
Чи вважаєте ви, що на певному етапі цього процесу є ймовірність, що таке обговорення відбудеться там?
No, I think that what President Macron meant is that Vladimir Putin has to agree that Ukraine cannot be demilitarized, that Ukraine needs to have the security guarantees and needs to be able to choose its security partnerships in order for the war to be put to an end durably.
Ні, я думаю, що мав на увазі президент Макрон, так це те, що Володимир Путін має погодитися з тим, що Україна не може бути демілітаризованою, що Україні потрібні гарантії безпеки та можливість вибирати партнерства у галузі безпеки, щоб покласти край війні. Надовго. І саме над цим працює коаліція рішучих і коаліція охочих, яку очолює Франція, а також Велика Британія, розробляючи механізми безпеки, які дозволять Україні стримувати будь-які подальші загрози, будь-яку подальшу агресію з боку Росії.
And this is what the coalition of the able and the willing, that is led by France, but also by the United Kingdom, has been working on, putting together the security arrangements that will make Ukraine in a position to deter any further threat, any further aggression by Russia.
Це починається з оснащення української армії, надання українській армії всього необхідного для того, щоб мати можливості для стримування
This starts with porcupining the Ukrainian army, giving the Ukrainian army all the prevent any further aggression. But this also means putting together some form of military capacity that will, as a second layer, prevent any further threat.
та запобігти будь-якій подальшій агресії. Але це також означає створення певної форми військового потенціалу, який, як другий рівень, запобігатиме будь-якій подальшій загрозі.
To this, you need to add all the non-military aspects of what would build a security guarantee for Ukraine in the future, and this includes the snapback of sanctions.
Для цього потрібно додати всі невійськові аспекти того, що створить гарантії безпеки для України в майбутньому. І це включає, наприклад, запровадження санкцій.
Yeah, and actually about this discussion about how Europe should be included in this process of the negotiations, I remember that not once President Zelensky mentioned that he would definitely like that Europe will be represented at the negotiation table, and he hinted that particularly United Kingdom and France should be represented the whole region.
Щодо дискусії про те, як Європа має бути включена до цього процесу переговорів, я пам'ятаю, що президент Зеленський не раз згадував, що він би точно хотів, аби Європа була представлена за столом переговорів. І він зазначав, що, зокрема, Велика Британія та Франція повинні представляти цей регіон. Власне, з вашої точки зору, за вашими спостереженнями, чи існує загалом прийняття із боку Сполучених Штатів та російської сторони того, що Європа має бути частиною цього процесу?
Actually, from your point of view, from your observations, is there generally the acceptance, the full acceptance from the United States side and the Russian side that Europe should be part of this process?
You know, 2 weeks ago, for the first time, Ukrainians, Americans, Europeans were sitting around the same table for an important meeting that made it possible for Ukrainians and Europeans to sort of clarify why some of the asks of Vladimir Putin are totally unacceptable.
Знаєте, 2 тижні тому вперше українці, американці, європейці сиділи за одним столом на важливій зустрічі, яка дозволила українцям та європейцям певним чином прояснити, чому деякі прохання Володимира Путіна є абсолютно неприйнятними.
And by sitting on the same table with the Americans, and in particular those that have negotiated, that have spent a lot of time negotiating on each side, I think we've made it possible for this process towards a ceasefire to move forward.
І сидячи за одним столом з американцями, і, зокрема, з тими, хто брав участь у переговорах, хто витратив багато часу на переговори з кожною стороною, я гадаю, що ми зробили можливим просування цього процесу до припинення вогню.
Then, of course, it takes two to tango, it takes two to negotiate.
Звичайно, для танго потрібно двоє, для переговорів потрібні двоє.
What I can observe is that Ukraine has made some compromises that were necessary to show its willingness to enter into a ceasefire.
Що я можу помітити? Так це те, що Україна пішла на певні компроміси, необхідні для демонстрації своєї готовності до укладення угоди про припинення вогню.
This happened 2 months ago already.
Це сталося 2 місяці тому, 9 березня, зараз 9 травня.
On March 9, we're May 9. This happened in Jeddah, where US and Ukraine discussed what the conditions or what the framework would be for a ceasefire and agreed.
Це сталося в Джидді, де США та Україна обговорили умови або рамки для припинення вогню та домовилися про це. А минулого тижня Україна та США уклали угоду про співпрацю у видобутку корисних копалин в Україні, яка буде захистом суверенітету України та її європейського минулого.
Ukraine and the US entered into a mineral deals, a deal on cooperation for the exploitation of minerals in Ukraine, which was protective of Ukraine's sovereignty and European past. So Ukraine has done its part.
Отже, Україна зробила свою частину роботи, тепер Росія має зробити свою.
Now it's up to Russia to do its own. And the role we've been playing in those discussions, France in particular, and the President Macron, who has been working with President Trump for a long time now, has been in close contact with him, is to convince the US that it's Vladimir Putin not doing his part.
І роль, яку ми відіграємо в цих дискусіях, зокрема Франція і президент Макрон, який вже давно працює з президентом Трампом, тісно з ним контактує, полягає в тому, щоб переконати США, що це Володимир Путін не виконує свою частину роботи.
That's why we've been hearing
Ось чому ми чуємо, ми бачимо, як останні кілька днів позиція США зміщується в бік більш жорстокої щодо Росії.
we've been seeing in the past few hours or days, the position in the US shift towards a tougher stance with respect to Russia.
Yeah, actually, I wanted to clarify one thing.
Я би хотіла уточнити одну річ. Ми згадували про припинення вогню і спроби змусити Росію дотримуватися правил режиму тиші, але ж ми розуміємо, що це ще точно не завершення війни.
We mentioned about the ceasefire and attempts to push Russia to follow the rules of the ceasefire, but we understand it's definitely not the end of the war. It's just attempts of the ceasefire.
Це просто спроби припинення вогню.
I mean, for example, if Ukraine talks about this unconditional ceasefire.
Тобто, наприклад, Україна говорить зі свого боку про безумовне припинення вогню. Це ж лише початок цього процесу.
Звісно, давайте будемо чесними із самого початку.
What Ukraine, France, and Europeans were asking is no ceasefire. We want a full-fledged peace treaty or nothing else.
Що робила Україна, Франція та європейці? Це були не прохання, не про припинення вогню.
But we've heard our American allies tell us there can be no genuine peace discussions unless a ceasefire is agreed upon.
Ми казали, ми хочемо повноцінного мирного договору або нічого іншого. Але наші американські союзники казали нам, що не може бути справжніх мирних переговорів, якщо не буде домовлено про припинення вогню.
And so we understood what their point was, and we agreed, particularly Ukraine agreed, to a 30-day unconditional comprehensive ceasefire.
І тому ми зрозуміли їхню точку зору. І ми погодилися, що, зокрема, Україна погодилась на 30-денне безумовне всеохопне припинення вогню.
But this is Only the starting point of a more detailed, a more in-depth discussion about the parameters of a durable and just peace.
Але це лише відправна точка для більш детальнішого, глибшого обговорення параметрів міцного та справедливого миру.
Yes, let's take a closer look at how differences in how, for example, the United States and the European allies peace plan to end the Russian-Ukrainian war.
Ми бачимо, що існують певні відмінності у тому, як Сполучені Штати та європейські союзники бачать ці умови майбутнього миру. Наприкінці квітня було опубліковано мирний план для припинення російсько-української війни.
That was the idea of the Ukraine and its European allies, and there are some differences with the Trump's peace plan.
Це була ідея України та її європейських союзників. І там є деякі відмінності з мирним планом Трампа.
For example, there are no mentions of like de facto or de jure Russian-controlled Ukrainian
Наприклад, там немає жодних згадок про де-факто чи де-юре контрольовану Росією територію.
That's right.
territories, for example, and there are more detailed things and discussions on the security guarantees.
Там є, наприклад, більш детальні моменти щодо обговорення гарантій безпеки.
Yes.
So actually, can you give more details about this provision
Чи можете ви розповісти більше про цей план?
But that's so first, as you rightly said, any
from the European side?
По-перше, як ви правильно сказали, будь-яке детальне обговорення справедливого та тривалого миру може відбутися лише після досягнення припинення вогню.
detailed discussion on just and lasting peace can only happen once a ceasefire is reached, right?
Чи не так?
So the first target is to reach a ceasefire, and the only way to do that is to pressure Vladimir Putin to agree to it.
Отже, перша мета – досягти припинення вогню. І єдиний спосіб зробити це – змусити Володимира Путіна погодитись на це.
You mentioned a
Потім ви згадали документ або пропозиції, які США використовували як основу для обговорення.
paper or proposals that the US have used as a basis for the discussion.
Ось чому я хочу наголосити на важливості цієї зустрічі в Парижі, адже це була можливість для європейців і, звичайно ж, українців сказати, що для європейських країн неприйнятно розглядати будь-яку форму визнання де-юре, адже будь-яке рішення щодо територій буде таким, що належить Україні і виключно Україні.
That's why I want to emphasize how important this meeting in Paris was, because it was an opportunity for the Europeans, Ukrainians, to say that it is not acceptable for European countries annexed territories will or would set a precedent that would have
Але крім цього, прийняття міжнародного визнання анексованих територій створить прецедент, який матиме широкомасштабні наслідки, яких ми хочемо уникнути будь-якою ціною.
wide-ranging consequences that we want to avoid at all costs. Because in many areas of the world, where boundaries, borders are contested,
Тому що в багатьох регіонах світу, де оскаржують кордони, міжнародне право ще більш-менш запобігає конфліктам за простим принципом:
international law has more or less prevented conflicts on a simple principle. You don't tamper with my borders, I don't tamper with yours.
ви не втручаєтесь в мої кордони, я не втручаюся у ваші.
If we start allowing for international recognition of annexed territories by force, then we will see conflicts arising around the world on this basis, because this principle that is enshrined in the UN Charter and that has prevented many conflicts in the world will be seen as obsolete.
Якщо ми почнемо дозволяти міжнародне визнання анексії територій грубою силою, то ми побачимо конфлікти, що виникають по всьому світу на цій основі. Адже цей принцип, який закріплений у статуті ООН і який запобіг багатьом конфліктам у світі, буде вважатися застарілим. Ми не хочемо, щоб він застарів.
We don't want it to be obsolete.
France is also part, as you mentioned already, of the coalition of willing, actually this coalition of countries who are discussing the possibilities and the options of security guarantees, and as part of it, perhaps sending troops to Ukraine to make some concrete functions here and to fulfill some assignments.
Франція також, як ви вже згадували, є частиною коаліції охочих, коаліції країн, які обговорюють можливі варіанти гарантій безпеки для України. І як частину цього можливо направлення військ до України для виконання тут певних завдань. Президент Зеленський згадував, очікує, що Франція буде однією з перших країн, яка направить ці війська. Чи можете ви надати більше деталей, на якому етапі з боку Франції загалом перебуває це обговорення?
Actually, from the party of France is generally this discussion, and if we can talk here about some concrete numbers, can we specify how many troops is France ready to send?
І якщо ми можемо говорити тут про конкретні цифри, скільки військових Франція готова направити? Чи про це поки зарано говорити?
Or it's too early to say?
No, because I don't want to preempt a discussion that is now led by our army chief in close coordination with the army chiefs of Ukraine.
Ні, бо я не хочу випереджати обговорення, яке зараз веде наш командувач армії у тісній координації з командувачами армії України.
What I can say is that we're making progress, that we've had a historical meeting of all the army chiefs of countries within this coalition of Able and Willing a few weeks ago, that the army chiefs of France and the UK came to Kyiv recently to meet with the military leadership of Ukraine, and that on the basis of these discussions, we're making progress on designing the security arrangements on the sea, in the air, on the ground, that will make sure that there is indeed, there are on the table ready to use arrangements that can be incorporated in those negotiations.
Що я можу сказати, так це те, що ми досягаємо прогресу. Кілька тижнів тому ми провели історичну зустріч усіх начальників армій країн цієї коаліції рішучих і охочих, що нещодавно начальники армії Франції та Великої Британії приїхали до Києва на зустріч з військовим керівництвом України. І на основі цих обговорень ми досягаємо прогресу в розробці домовленостей щодо безпеки на морі, у повітрі, на землі, які гарантуватимуть стримування будь-якої подальшої агресії України. Таким чином, щоб коли розпочнуться мирні переговори, на столі справді були готові до використання домовленості, які можна було б включити до цих переговорів.
Отже, функції та уся детальна інформація про те, як ці війська будуть використовуватися тут в Україні, все ще обговорюється і не може бути розкрита, чи не так?
So the functions and all detailed information on how this Ukraine, it is still in discussion, it can't be revealed, right?
Я не хочу випереджати обговорення, які я не веду.
I don't want to preempt a discussion that I'm not leading, the army chiefs are leading it, but our objective is very clear: deter any further aggression.
Його ведуть начальники армій, але наша мета дуже чітка – стримувати будь-яку подальшу агресію.
Нещодавно під час зустрічі президента Зеленського та прем'єр-міністра Чеської Республіки Фіали було зазначено, що в коаліції охочих тепер з'являться нові функції.
Recently, during the meeting of President Zelensky and the Prime Minister of Czech Republic, Petr Fiala, there was also mentioned that this coalition of willing will have another functions currently.
Наприклад, це підготовка українських пілотів на винищувачах F-16.
For example, the training of the Ukrainians. Is France somehow also involved in this process, or it's separately the initiative of the Czech Republic and some other partners?
Чи бере участь Франція в цьому процесі, чи це окрема ініціатива Чеської Республіки і інших партнерів?
So we are collectively, as Europeans, training Ukrainian soldiers.
Отже, ми, європейці, разом навчаємо українських солдатів. У нас є операція під назвою «EUMAM», де ми навчили понад 60 тисяч солдатів.
We have this operation called EUMAM, where we've trained more than 60,000 soldiers.
Ми фактично навчили у Франції понад 15 тисяч солдатів, включно з повними бригадами, що дуже важливо, тому що одна справа навчати солдатів, а інша навчати їх користуватися озброєнням, яке ми постачаємо Україні.
We have actually trained in France more than 15,000 soldiers. It's one thing to train soldiers, it's another one to train them to use the equipment that we supply to Ukraine.
І це те, що ми робили, і це те, що ми маємо намір робити далі.
That's what we've been doing, and that's what we intend to do further, not only to support the resistance against Russia as long as necessary to push back against Russian aggression, to ensure that the Ukrainian army has all the necessary power to deter the threat from a future Russian aggression.
Не лише підтримувати опір Росії стільки, скільки потрібно, щоб протистояти російській агресії нині, але робити це і після війни, після досягнення мирного договору, щоб забезпечити українській армії всю необхідну силу для стримування майбутньої загрози з боку РФ.
Щодо європейської безпеки, загалом доречно запитати про майбутній розвиток співпраці між Францією та Німеччиною.
Concerning the European security, generally, it's important to ask about the future developments of the cooperation between France and Germany.
Нещодавно відбулася зустріч між президентом Франції Макроном та новим канцлером Німеччини Мерцем.
Recently, there was a meeting between French President Emmanuel Macron and the new Chancellor of Germany, Merz, and there was a statement that they establish, and actually, logically, question what exactly will be in this council, how it will be developing this security, will it affect somehow the arms supplies in general, the support for Ukraine?
І було заявлено про створення Ради із питань оборони і безпеки, яка розвиватиме цю співпрацю між країнами. Але насправді логічно виникає питання про те, що саме буде в цій раді, як вона розвиватиме цю безпеку, які нові заходи будуть для самої Європи і чи вплине це якось на постачання зброї і загалом на підтримку України.
Well, France and Germany have always been an engine for the European Union.
Франція та Німеччина завжди були двигуном для Європейського Союзу. І оскільки загроза для ЄС в цілому зросла, ми маємо намір відігравати цю важливу роль у найближчому майбутньому.
And as the threat has increased for the EU as a whole, we intend to play this important role in the near future.
Новий канцлер Німеччини Мерц висловив свої амбіції щодо того, щоб Німеччина відігравала важливішу роль у європейській безпеці.
The new German Chancellor, Chancellor Merz, has expressed his ambitions that Germany plays a more important role for European security, and our security starts with Ukraine.
І наша безпека починається з України. І тому, коли ця нова рада збиратиметься протягом наступних кількох місяців, звісно, першим пунктом нашого спільного порядку денного буде, звісно, як ми можемо підтримати Україну, як би зараз не відбувався процес, що веде нас до миру.
So when this new council to European security, which we think is very good, they've taken historical decisions to relax some of the constraints they had on their ability to finance defense.
І що важливо, так це те, що ми бачимо, що Німеччина також змінила свій підхід до європейської безпеки, що ми вважаємо дуже добре. Вони прийняли історичне рішення щодо послаблення деяких обмежень, які вони мали щодо своїх можливостей вкладатися в оборону.
This is an important step. But you've also heard from President Macron an important step, which is the opening of a strategic dialogue with close partners on the European dimension of our nuclear deterrence.
Це важливий крок, а саме початок стратегічного діалогу з близькими партнерами щодо європейського виміру нашого ядерного стримування. Тож зараз ми бачимо, що ці зусилля, зокрема, очолюють Франція та Німеччина, але по всій Європі ми бачимо чимало зусиль для нарощування нашої здатності захищатися.
So right now what we're seeing, and efforts are particularly led by France and Germany, but throughout Europe we're seeing a lot of efforts to build up our capacity to defend ourselves.
І знову ж таки, це починається з нашої підтримки України.
And again, this starts with our support to our Ukrainian friends.
I promised to get back to the issue of the sanctions and this sanctions package that is now being prepared by the EU partners.
Я обіцяла повернутися до питання санкцій, а саме пакету, який наразі готують партнери в ЄС. Ми чули від наших джерел в Офісі президента України, що цей пакет не такий амбітний, як очікувала Україна.
Actually, what we've heard from our sources in the President's Office of Ukraine, that this package is not as ambitious as Ukraine expected.
Чи можете ви пояснити, чому, з вашої точки зору, виникає така думка?
Can you explain why there is such a thought from your point of view?
І, власне, чи можете ви надати трохи більше деталей про те, що ми побачимо в цьому пакеті?
And actually, can you give a little bit more details on what we will see in this package?
I don't know.
Не знаю, з нашого боку ми були дуже амбітними.
From our side, we've been very ambitious, as you perhaps know, for Europe to take sanctions, you need member states to prepare designation files that affect some institutions, in particular financial institutions, that affect the
Як ви, можливо, знаєте, для того, щоб Європа запровадила санкції, потрібно, щоб держави-члени підготували файли обґрунтування. І ми підготували багато з них для цього нового пакету санкцій. Він стосується суден, які Росія використовує для обходу санкцій щодо нафти. Це стосується деяких установ, зокрема фінансових установ, які впливають на суб'єкти іноземного втручання та маніпуляції інформацією.
actors of foreign interference and information manipulation. We've provided a lot of material, and
Ми надали багато матеріалів і сподіваємось, цей пакет санкцій буде максимально амбітним до моменту його ухвалення.
hopefully this sanction package can be as ambitious as possible by the time it is adopted.
You mentioned about this shadow fleet.
Ви згадали про так званий тіньовий флот Росії.
So
Yeah?
the similar idea as, for example, we've heard the updates from the United Kingdom.
Це схоже на ті санкції, про які ми почули від Сполученого Королівства?
Correct. And we've actually worked very closely with our Navy to provide as many designations as possible, because we know the sanctions that have been taken by us, by the UK, on the shadow fleet have had an effect on the revenues Russia is getting from its oil Sales.
Вірно, і насправді ми дуже тісно співпрацюємо з нашими ВМС, щоб надати якомога більше даних, тому що ми знаємо, що санкції, які були вжиті нами, Великою Британією щодо тіньового флоту, вплинули на доходи, які Росія отримує від продажу нафти.
As far as I understand, another problem with the sanctions against Russia right now is that some of them are ending up in June.
Наскільки я розумію, ще одна проблема із санкціями проти Росії зараз полягає у тому, що деякі з них закінчуються у червні, тому триває обговорення про їхнє продовження.
So there is a discussion if they have to be continued.
І я пам'ятаю, що, наприклад, міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна раніше зазначав, що нині немає спільної точки зору щодо того, чи будуть вони продовжені, чи ні.
And I remember that, for example, the Estonian Foreign Minister Margus Tsahkna previously mentioned that there is important issue because Russia could get back, if I'm not mistaken, 240 billion of its euros frozen assets that are frozen in the EU.
Але це справді важливе питання, тому що Росія може повернути до 240 мільярдів євро своїх активів, які наразі заморожені в ЄС.
That's right. We have frozen 240 billion euros worth of Russian assets that were lying in Europe.
Так, це правда. Ми заморозили російські активи на суму 240 мільярдів євро, які були в Європі. Що ми з ними зробили? Ми використали їхні доходи, щоб надати фінансову підтримку Україні.
We've used their revenues in order to provide financial support to Ukraine.
Одним із прикладів є проєкт військової співпраці, який ми підписали сьогодні вранці у Львові на суму 1 мільярд євро.
One example are the military cooperation projects that we signed this morning in Lviv for 1 billion. Another example is this so-called loan,
Іншим прикладом є так звана позика, яка насправді виглядає як грант, який ми змогли надати Україні разом з партнерами G7 на загальну суму 50 мільярдів доларів.
which looks like a grant that we were able to provide to Ukraine alongside G7 partners for a total amount of $50 billion.
Що стосується Європи, то на основі цієї позики, яка відшкодовується не Україною, а за рахунок доходів від заморожених активів, Європа надасть Україні 18 мільярдів євро фінансової підтримки у 2025 році.
As far as Europe is concerned, based on this loan that is reimbursed not by Ukraine but by the revenues of frozen assets, Europe is going to provide 18 billion euros to Ukraine in financial support in the year 2025.
Це доходи, які використовуються для погашення позики, яку ми взяли для України.
Це частина цих 240?
Що це означає у 2025 році?
It's the revenues that are used to repay a loan that we raised for Ukraine.
Це означає, що в січні ми надали Україні 3 мільярди євро.
So what does it mean in 2020?
Потім щомісяця з лютого по листопад 2025 року Україні надходить 1 мільярд.
It means that in January, we provided 3 billion euros to Ukraine.
Фактично травнева виплата відбулася вчора, 8 травня, а потім у грудні 2025 року це буде фактично 6 мільярдів.
Then every month from February to November of 2025, it's 1 billion that goes to Ukraine. In fact, the May disbursement happened yesterday, May 8th.
Тож разом це становить 18 мільярдів фінансової підтримки України.
And then in December of 2025, it will be 6 billion.
Тож це добре, і це було дуже корисно для українського уряду, президента Зеленського, щоб переконати, що у них немає дефіциту ліквідності в їхніх зусиллях протистояти російській агресії.
So taken together, this amounts to 18 billion worth of financial support. So this is good. And as that has been very useful for the Ukrainian government, President Zelensky, to make sure that they have no liquidity gap, requires that the sanctions freezing the assets are rolled over every 6 months.
Звичайно, заморожування активів, доходи від яких ми використовуємо для підтримки України, вимагає, щоб санкції, що заморожують активи, продовжувалися кожні 6 місяців. І таке рішення наближається. Є люди, які хвилюються, що, можливо, розбіжності всередині Європейського Союзу можуть призвести до того, що це продовження не відбудеться.
And there is a decision coming. And there are people worrying that maybe disagreements within the European Union might lead for these rollover not to happen.
Що ж, я хочу запевнити всіх, ці санкції будуть продовжені на 100%.
Well, I want to reassure everybody.
Ці активи залишаться замороженими на 100%.
Those sanctions will be rolled over 100%.
Бо навіть якщо між членами ЄС виникнуть розбіжності, а ми будемо наполегливо працювати, щоб цього не сталося, бо нам потрібно бути єдиними, ми знайдемо спосіб забезпечити замороження цих активів.
There were to be disagreements among EU members, and we will work hard for this not to happen because we need to be united. We will find a way to make sure those assets remain frozen.
Is it too early to say about any withdrawal of the Russian sanctions inside the EU?
Зараз зарано говорити про будь-яке скасування російських санкцій всередині ЄС, оскільки ми знаємо, що наразі є обговорення того, чи Сполучені Штати готові це зробити, якщо буде досягнуто певних успіхів у мирному процесі.
As we know about the discussion that United States are ready to do so in case some achievement of the peaceful process will be.
Я не бачу жодних причин для скасування будь-яких санкцій, доки Росія не зобов'яжеться до реальних мирних переговорів, які призведуть до угоди, яка буде справедливою та тривалою.
I don't see any reason to lift any sanction as long as Russia doesn't commit to actual peace negotiations leading to an agreement that will be just.
What are the acceptable conditions for the EU and for France, for example, for that, to lift the sanctions?
Які прийнятні умови для ЄС та Франції для такої угоди?
I think it's too early, and I don't think we have discussed that.
Я гадаю, що говорити про це зарано, і я не думаю, що ми це обговорювали.
The only thing I can say is what I said earlier about security arrangements, which is that at some point we might incorporate sanctions in our discussions as to how to use sanctions, either lifting or applying sanctions in order to make sure an agreement, but I don't think we're there yet, is indeed solid.
Єдине, що я можу сказати, це те, що я вже казав про домовленості щодо безпеки. А саме, що в певний момент ми можемо включити санкції до наших обговорень щодо того, як використовувати санкції, або скасувати їх, щоб забезпечити угоду. Але я не думаю, що ми вже на цьому етапі.
In the end, I wanted to ask you about the future support from the side of France to Ukraine.
Я би хотіла запитати вас про майбутню підтримку України з боку Франції. У нещодавній заяві Ради міжнародного партнерства при президенті Франції було згадано, що загалом напрямок підтримки України є одним із пріоритетів для Франції.
We know that, for example, recently noted statement from the Council for International Partnership one of the priorities for France right now. So can we give here more details, which, for example, types of the armament or which are the direction of the support of Ukraine are the most essential for France?
Тож, чи можете надати більше деталей про те, які види або напрямки підтримки України є найважливішими для вас?
Of course, there is the military support.
Звісно, є військова підтримка, найновішим елементом якої є винищувачі, які зараз сприяють обороні країни, а також підготовка солдатів та постачання боєприпасів.
Most recent element fighter jets that are now contributing to the country, but also the training of soldiers, supply of ammunition.
Президент Макрон нещодавно оголосив про пакет допомоги у розмірі 2 мільярди євро на підтримку українського військового опору.
President Macron announced recently a 2 billion euro package to support Ukrainian military.
Але також, звісно, є підтримка процесу вступу до ЄС, який очолює Україна. І в українській адміністрації є експерти, які сприяють роботі, що дозволить цьому процесу просуватися вперед.
But then, of course, there is support for the accession to the EU process that Ukraine is leading, and we have experts within the Ukrainian administration facilitating the work that will allow this process to move forward.
Але я також хотів би згадати економічну, соціальну та культурну діяльність в Україні. Один з наших ключових підприємців, Ксав'є Ньюель, вклав найбільші іноземні інвестиції за 10 років, щоб створити великого та стійкого телекомунікаційного оператора, який сприятиме цифровому суверенітету та безпеці зв'язку України.
But I would also mention support to the economic, social, cultural activities in Ukraine.
Минулого разу, коли я був у Сумах, я відвідав їхній музей мистецтв.
One of our, last time I came, I visited Sumy, where we've been working with the Museum of Art in order to secure some of their collections.
Ми співпрацюємо з ним, щоб захистити деякі з їхніх колекцій. А також я відвідав у Києві Центр захисту дітей, тому що ми дуже віддані справі повернення дітей України, яких викрали та депортували до російських чи білоруських таборів.
And I also visited in Kyiv,
І це фактично призвело до видачі Міжнародним кримінальним судом ордера на арешт Володимира Путіна за воєнні злочини.
and that in fact triggered the arrest warrant by the International Criminal Court against Vladimir Putin for war crimes. So in many dimensions of Ukraine recovery, we are active and we want to be even more active and build stronger and stronger, stronger cooperation.
Тож у багатьох аспектах відновлення України ми активні, і ми хочемо бути ще активнішими та будувати міцнішу співпрацю. Саме тому я зустрівся з молоддю Львова сьогодні вранці, адже Львів цього року є європейською столицею молоді.
That's the reason why I met with the youth of Lviv this morning, because Lviv is the European capital of youth this year.
І коли мер Львова був у Парижі минулого року, ми обговорювали, як ми можемо посилити співпрацю між українськими та французькими містами, щоб створити тісніші зв'язки між нашими людьми.
And when the mayor of Lviv was in Paris last year, we discussed how we could increase the cooperation between Ukrainian and French cities to create tighter and tighter connections between our people.
But to sum up, I wanted to ask you about the future plans.
Підсумовуючи, я би хотіла запитати вас про плани на майбутнє.
Ukraine currently waits about the announcement of the next meeting of the partners of US, UK, France, and Germany on the level of the national advisors about the future discussions on the peaceful process, actually.
Україна зараз очікує оголошення про наступну зустріч партнерів США, Великої Британії, Франції, Німеччини. Україна зараз очікує оголошення про наступну зустріч партнерів США, Великої Британії, Франції та Німеччини на рівні радників з національної оборони щодо майбутніх обговорень мирного процесу.
Do you have any updates when it's awaited?
Власне, чи є у вас якісь оновлення щодо того, коли це може бути?
And there were some discussions so that it may be held in Ukraine.
І були обговорення, що зустріч може бути в Україні.
So is it generally possible?
Чи це так?
Well, the discussions are ongoing and very frequent.
Можливо, обговорення тривають, і насправді останніми днями дуже часто відбувалися контакти на рівні радників з нацбезпеки між нашими країнами.
In fact, there have been contacts between at NSA level between our countries in recent days.
Де відбудеться наступна фізична зустріч, я поки що не можу підтвердити, але впевнений, що вона відбудеться найближчим часом.
Where will the next physical meeting be? I cannot confirm yet, but I'm sure it will happen shortly.
Okay, thank you very much, Minister Barrot.
Щиро дякую, пане Барро, за зустріч та вашу сильну підтримку і
Thank you.
For your strong support and strong stance on European security.
тверду позицію щодо європейської безпеки.
Дякую за запрошення.